Горіла сосна палала. Чуєш таке? Ні. Ну, то приходіть на Закарпаття, там дадуть вам наші браття.
Яке Закарпаття, дядя? Яке Закарпаття? Ви живете там десь, лежите в Москві своїй на диванчику і розказуєте за наше Закарпаття. Ну що це таке? Це ж позор та й годі.
От, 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 от коли то Закарпаття стало ваше? Коло Хуста десять п'яниць забрали та зробили територію оборони. А пак прийшов е- Порошенко, та там зробили такий монумент. Айно.
І що там? І що там на тому монументі зображено?
І стало, і, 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 і стало Закарпаття іспокон вічне українським, що неправда.
Що неправда? О. А скажіть, будь ласка, а що в цьому є неправда?
Бо е, е, у тому, що е, походження русинів немає з поход...
Русинів.
русинів.
Синів? <laughs>
Русинів.
Ага.
Походження русинів а, не має нічого общого із походженням українців. Щоб знав.
Так, так, понял.
Ай, ай.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ну, знаєш?
Слушайте.
Ну.
Слушайте, а ви знаєте, є така енциклопедія, називається Велика російська енциклопедія. Для русинів дуже добре написано. Ви читали колись про це?
А мені то ті руські енциклопедії, як бабі паляниця твоя.
Понял. Так, так, таке тут, дивіться, я читаю вам на російській, бо тут на російській написано. Дивіться. Значит, не позднее шестнадцатого века, в основном на украинских и белорусских землях, э, также получила распространение форма меньшего числа русин. До этого русин бытовало у жителей Древней Руси, минимум до девятнадцатого века. Позднее сохранялось почти исключительно у карпатских русин. Тобто ми маємо те, що русини – це одинична форма, яка була у стар... ну, тобто в Київській Русі, в Древній Русі. От, вона зберігалася.
Коли, коли е, се, е, слухай, слухай, молодий чоловіче, поняття, поняття, то Вікіпедію читаєш?
Слухаю. Це не Вікіпедія.
А що?
Це, е, значить, це, значить, редактують академіки-історики російські. Тобто вони не признають русинів, але вони змушені через факти констатувати те, що русини, о, це і є українці, але на західних е, територіях.
Ага. Слухай.
І якщо ми подивитесь карту сімнадцятого століття, то Русія, русини де живуть, вони живуть коло, навколо Львова, там Львівська область, оце. От, це пішло якраз таки від королівства Русь у тринадцятому-чотирнадцятому століттях, якщо ви знаєте історію.
Ти чув, слухай, ти чув колись щось про е, білих хорватів і червоних хорватів?
Це було ще до цього, це племена.
Ну так от, от із цих племен треба ісходити. Із цих племен треба ісходити.
З тих племен треба сходити.
А, а, а пак далі, а, ага, у, у період великого переселення а, у десятому сторіччі то вже прийшли були е, унгри, а то було е, так, шосте-сьоме століття.
А коли були ці племена? Шесте-сьоме століття. Так же ж із шестого-сьомого століття а, пройшло скільки років, скажіть, будь ласка?
Так.
тисяча п'ятсот — тисяча чотириста років, так?
Но я говорю про походження по, по, е, подкарпатських русинів, а київська починається там із восьмого-дев'ятого сторіччя, так?
А в Київській області? Київська область, там жили поляни. Ну, ми не можемо сказати, що жителі Київської області на, нащадки, значить, цих самих полян, тому що за тисячу років вже все перемішалось так, що не можна відводити до якогось конкретного племені.
Ну, так перемішали. А я, я согласен, що, що у Києві там взагалі е, українцями і не пахне.
<laughs> Ні, українцями пахнемо скрізь.
Ні? Ну, та так можна казати. А?
А знаєте, дивіться, давайте я вам ще одне прочитаю. За дев'ятнадцяте століття.
Та не читайте мені, мені не треба читати, бо, бо то, що, що хтось пише, е, що це Єсенін, ко такий?
А, хто, хто такі русини? Ні, Єсеніна я не хочу читати. Я хочу прочитати вам алфавітний, алфавітний список народів тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року Російської імперії. От. І тут, значить, на російському читаю. Пишется, значит, второй район губернии Люблинская и часть Седлецкой, Забужье, Минская, уезды Пинский и Мозырский и Гродненская, Брестский уезды в Забужье.
Слухай.
Там малороссы именуются русинами, в Пинском уезде польщуками. Вот.
Ну.
Тобто відноситься, відноситься до західних областей України. Тобто там русини, це, ну, малороси, українці. Це те, щоб ви розуміли, хто, хто такі, в принципі.
І ще треба все розібрати, чому Україна називається Україна, а не Русь. І ще й в чому треба розібрати. А пак говорити про, про сучасність, про то. Ну, я знав одно. А, всі українські історики, новітні історики, і так брешуть, і брехали радянські історики. Точно так брешуть.
Угу. Точно.
Кожний тяне, кожний тяне покровець на себе.
А скажіть, будь ласка, а як буде на русинському карман? Кишеня, карман.
Кишеня, жеб.
Жеб, о, знаєте. А як цей, а як буде м, українською бомж?
Бомж?
Ну, воло, волоцюга, волоцюга, бомж, що таке? Як українською це?
Бог, жебрак.
Жебрак. Нічого не, не знаходите спільного в цьому.
Жеб і жебрак. Та що, що з тим хоч повісти?
З, русин, з русинського жеб виникає українське слово жебрак.
Що ми з тим?
Тобто той, що з пустими карманами, я так думаю, ну це моя додумка. От. А якщо вас цікавить саме назва Русі і України, то ви на картах, опять-таки, сімнадцятого століття можете знайти, де є і Україна, і Русь. Тобто це все потім зливається в одне в Україну. От, Русь, Русія, Парс. Ми можемо побачити якраз таки навіть в сімнадцятого століття картах на західній території, ну, на заході України, навколо міста Лемберг, Львів або Леополіс.
Ну, що, назад, а чому Лемберг?
Ну, це...
Лемберг. Із якого, із якого слова то походить? А тепер щось об'ясню.
А, ну давайте.
Берг. Берг то є гора.
Берг.
Берг, гора. А лем, лем, то є глина.
Лем.
Лем. І то є Лемберг получився. То є е, е, забудова на горі, на возвишеності.
Забудова. Так, ну може, може і таке.
І від от, от того і пішло Лемберг.
Може бути.
Ну, а
А Леополіс. Леополіс, значить, цей. Леополіс, значить, Леополіс, тобто Лео це Лев, по ідеї, а Поліс, не знаю.
що ж, Левополіс?
Леополіс, Леополіс ще назва у Львова, ну там третя назва така є також зустрічається.
Я не, я не знаю, я про таке не чув.
Ну, на...
Я про таке не чув. А що так стало у, у, Львовом, того що Лемберг був, і, і, і ще коли у тридцять дев'ятому році, то, то той ще був Лемберг. А потім перейменували у Львів. Львів.
Ні, почекайте.
Бо Льви там увидели.
Почекайте, а хто заснував, а хто заснував Львів?
А Божа Діва знає. Е, Львів, то ми се вернемо Львів за, за, за тисячу п'ятсот років.
Ні, почекайте. Ви знаєте такого...
Поселення.
Ні, почекайте, ви знаєте цього сина Данила Романовича, тобі ж Данила Галицького?
Ну, аж я так такое.
Як його звати було? Його звати було, його звати було Лев. На честь нього якраз таки Данило Романович і заснував це місто.
А,
Він його назвав Львовом, тобто Левовим містом, містом Лева, тобто містом, яке буде його сину.
ну, ну, то,
Тобто Львів – це ніщо інше, як і є е, корінна назва, е, яка пішла з Росії. Ні, ніякі росіяни так не називали це Львовом. Це просто, знаєте.
ну, най, най буде.
А, а Леополіс це... Ой, е, Лемберг це народне, я так розумію.
Е, одно, одно повім, кіть хоч історію якоїсь держави знати, історію якоїсь держави, Та не у, у книгах своєї держави глядай, а у, у, у книгах докус третьої держави, яка не заінтересована, е, як то, покровець на себе тягнути. От так, як, так як до, е, до дев'яносто першого року е, не було українських істориків таких, щоб писали Україна, от українські сподвічні землі і туди.
Розумію вас.
Не було такого. Не можна було нігде учитати. Після дев'яносто першого року я мушу дати, хоч я, я, як кажуть, за Україну, но я проти того, що, що от так роздувають, що, що то, що українець, то одна пара двох чобіт.
Що роздимають? Що вас, що вас турбує?
Того, що одні брешуть хуже других. Історичне минуле. Історичне минуле. Брешуть так, що, що вже десь із боку, із боку, яке мені то море по коліно, ці то українець, мені то море по коліно. Я знав свою історію.
Вам байдуже, да?
Мені байдуже, бо я не українець і не росіянин.
А хто ви по цьому?
Но так се склало, так се склало, що е, моїх батьків, моїх батьків, коли в сорок п'ятому, не сорок п'ятому, а в сорок шостому році, тисяча дев'ятсот сорок шостого року, із земель, які вони, як кажуть, вистроїли, бо там ліси, кущі, драча було, виселили у Сибір. А?
І хто це зробив?
І так, ну хто це зробив? А хто це зробив?
Більшовики?
Більшовики, а у більшовиках не були українці?
Ні-ні, чекайте, а хто?
Чи що?
Хто був при владі?
Чи, чи на Україні, чи у, в, в Україні не жили то ті ж самі большевики і комуністи? І ці не, і, ні, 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 а ці не комуністи.
Ні-ні-ні. Хто керував?
І ще раз
Хто керував? Хто був при владі? Хто керував?
чоловіче молодий, то ті ж самі комуністи, що були туди при владі, тепер їхні діти, тих комуністів, котрі стали мільйонерами, мільярдерами, то ті самі їхні діти тепер теж при владі. Мені казки не розказуй. Із пустого...
Ні, так при владі в, Сові... в Радянському Союзі хто був там головний цей секретар і так далі? Хто це були?
Ну, комуніст, комуністи були при владі у, у радянському...
Хто, хто був, хто був вождем в сорок п'ятому році?
А, у сорок п'ятому році був Сталін, ну то що?
Сталін.
То не, слухай, Слухай ще раз, і ще, і ще раз ти щось повім.
А його отці, його отці, значить, е...
Не Сталін указував на людей, ага, це німець, це жид, не Сталін, а люди самі указували. Так як тепер, тепер війна йде на Україні, і от кончиться, дай то Боже, щоб се кончила війна, і так будуть указувати там ті ж самі на того сусіда, котрий їм це не полюбить. І будуть казати, о, то колабораціоніст. Так буде, повір мені. І їх будуть, не руських будуть після цієї війни у цілому світі. І мову будуть, росіяни не будуть, скоро забудуть свою рідну мову. Так буде, бо так було вже. Правда, то була Друга світова війна, а тепер на носі Третя світова війна. І скоро вона буде. Майся фест, написай броузи, майся.
Я. Я ж. Ага, бачите, не хочете відповісти. Я не зовсім цей, не зовсім розумію позицію цього. Я з Києва, а ви откуда?
Кубань.
Ви українець?
Нет, я россиянин.
Много у вас украинцев?
А?
Много у вас украинцев живет сейчас?
На Кубани? Ну, мы этнические украинцы, поэтому да, много, наверное. Все коренные кубанцы, украинцы, так или иначе.
Но вы сейчас себя называете русским.
А я и вас называю русским.
Не. Вы ошибаетесь.
Да.
Я не русский.
Нет.
Я українець.
Русский.
Русский? Добре, а ви ж, ви ж корінний українець, ви маєте розуміти українську мову, в принципі, у вас має, має зберігатись.
Трошки, трошки, трошки.
Давайте на українській поговоримо, мені цікаво просто.
Я не розмовляю.
Розмовляєте, добре. Скажіть, будь ласка, скажіть, скажіть, будь ласка, з якого моменту ви е, почали себе асоціювати з русским?
Но трошки. Мгм. Ну, с момента рождения.
Тобто ви народились, вас сім'я виховувала вже як е, не в українських традиціях, а вже як е, в асимільованих русских.
Нет, у меня семья как раз родилась в украинских традициях.
Ну, вас, е, коли ви родились,
Но я родился в Советском Союзе еще.
це я зрозумів. Так вас виховували не по українським традиціям, по російським, так?
Но у меня прадед по-русски вообще не говорил. Опять же, еще раз смотри, у нас э, украинский язык, как делится украинский язык?
Ну, це прадід. Ніяк не ділиться. Українська, українська мова, вона є єдина для всіх регіонів.
Українська мова. Я, я, не-не-не-не-не-не.
Діалекти є.
Есть суржик.
Су...
Польский и русский.
Суржик це, суржик це вставки інших, е, значить, з інших мов.
Это смесь. Это смесь.
Ну, так як це стосується того, як ви виховувалися? Ви суржиком виховувалися?
Я ща не понял тебя.
Ви виховувались суржиком? Мовою, змішаною з російською?
Конечно, да, Восточная Украина, да.
Угу. Ну, а, а ваші батьки звідки? Самі? З схід.
Запорожье.
А, з цього, так.
Запорожье.
Зрозумів.
Не батьки, деды.
О. Діди. Угу.
Даже прадеды.
Зрозумів. О, діди, діди, прадіди, вони розмовляли на українській чистій, потім ваші батьки, вони вже навчилися російській, і ви вже виховувались більше в російському.
Да. Да, на российский, да, но потому что прадед, я еще застал прадеда, оттуда я и знаю, бабушка с ним разговаривала, размовляла только на украинской мове.
Угу, поняв. Ну, я оце ж якраз таки думаю, як відбувається асиміляція. Тобто спочатку попадає, е, попадає носій, який є чистим, чистокровним українцем, який, ну, по всім факторам, по мові, по культурі, по тому.
Вы возьмете меня на Украину?
Потім це поступово з'єднується, от, з'єднується в, в подвійне.
На Украину возьмете?
Ще раз?
Конечно, а чё нет?
Ні, ще раз питаю, що ви сказали?
Я говорю, на Украину возьмете меня жить с собой?
Ну, в Україну, в Україну ми візьмемо вас жити, якщо ви захочете себе, значить...
Нет такой, на По языку на Украина.
Що?
Нету в Украину. Что значит в Украину? Это что ты Украину? На Украину.
Бачите?
В нет, на Украину.
Бачите, що, бачите, що стається з українцями, які попадають на територію Росії, ну, з наступним поколінням. Якщо ще одне покоління, якщо ще одне покоління зберігає свою самоідентичність, то наступне вже
А
За посиланням в описі під відео або за ку ар кодом, що ви бачите на екрані. Для збору важливі кожні п'ять, десять чи двадцять гривень. Також не забувайте ставити лайки під відео і підписуватись на мій YouTube та Telegram канал, посилання на які є в описі під відео та ку ар коді на екрані. Слава Україні!